До нашого етеру вже доєднується авіаексперт Костянтин Криволап з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Слава, вітаю вас. Дякую за запрошення.
Пане Костянтине, рада вас бачити. Насправді є багато тем для обговорення, але напевно почну з того, а чого ну закінчилася телефонна розмова Трампа і Путіна. Чого ви очікуєте? Яких підсумків? Позитивних, негативних чи посередині?
Ну, там, знаєте, вони зараз займаються тим, що намагаються там щось створити на, на, на трьох, але один там спостерігає за руками цих двох. Я маю на увазі Китай, який дивиться на всі ці перемовини. Трамп зараз готовий на все, аби задовольнити Путіна, щоб Путін пішов на підписання миру, і таким чином він створить не дуже приємну ситуацію для Китаю. І, ну, думаю, що вони там зараз в важкій фазі перемовин. У Трампа нема достатньої кількості аргументів, які на, на цей час показали би Путіну, що він повинен це зробити. І Трамп зараз буде включати всі важелі для того, щоб на чомусь там е, мати можливість там Путіна довести, що необхідно підписувати мирну угоду.
Ну, бачите, перед цією розмовою Путін висунув свої умови про те, що нам тридцять днів не будуть постачати озброєння американці. Зокрема, це стосуватиметься, якщо ми говоримо про озброєння, і ракет до Петріотів. Тож, пане Костянтине, як ви вважаєте, наскільки це може бути критичною для нашої протиповітряної оборони, якщо на це погодяться, звісно ж?
Ну, у нас е, зараз підняли такий, знаєте, галас стосовно, що у нас вже нема патріотів, що у нас вже е, немає ракет до САМПТІ. Е, так, е, ситуація не така вже катастрофічна, що от якщо сьогодні росіяни полетять, то у нас там не буде чим захищатися. У нас є якийсь запас, тому що коли треба поповнити запаси, це ж поповнюють не тоді, коли там відкриваєш шухлядку, бачиш, ракет нема. <laughs> Зачиняєш шухлядку і каже, а де ж мої ракети? Це заздалегідь завжди роблять. Тому е, я думаю, що цей місяць він нічого не вирішить. Якщо буде рішення постачати такі ракети, то їх будуть постачати. А якщо не буде такого рішення, то їх не будуть постачати взагалі. Ну, будемо дивитися, що нас чекає.
А інформаційний спротив повідомляє, що Сполучені Штати Америки проводять нетипову розвідку у Чорному морі безпосередньо зараз. Таке відбувалося ще до війни в Україні. Зараз літаки Сполучених Штатів Америки вперше ведуть розвідку всього за п'ятдесят кілометрів від узбережжя Краснодарського краю. Над Чорним морем працює літак радіоелектронної розвідки River Join ер сі сто тридцять п'ять. І не схоже, щоб росіяни Відправляли свої літаки на перехоплення, як вони це завжди робили, щоб відганяти американські літаки подалі від свого узбережжя. А оцей момент, він про щось свідчить? Ви можете його, ну, пояснити, що це взагалі відбувається?
Якщо б це було тиждень тому, то я б там ще досить серйозно думав, а що за цим стоїть. Да? А так як це стає саме під час перемовин Путіна і Трампа, я думаю, що таким, ну, Путіну ж, мабуть, там якось, якось про це доповідають. І він же там не просто сидить і розмовляє з Трампом як за чарочкою. Він же там через перекладача працює, і йому, мабуть, там є можливість додавати якусь інформацію, передавати. Я думаю, що це Трамп показує, що, бачиш, я ж можу і так, а ти ж нічого проти мене не будеш робити. Я ж можу і Україну озброїти, якщо ти будеш таким не, неслухняним хлопчиком. Ну, думаю, що вони ще не що Трамп ще не дійшов до того стану, коли він буде погрожувати Путіну саме силою. Він буде ща, зараз там розказувати про санкції, про щось таке, що він там буде щось робити, але це не про військові речі, тому що він же хоче бути миротворцем. Тобто він не повинен застосовувати воєнну могутність Сполучених Штатів. Але думаю, що рано чи пізно до цього якось дійде.
До того, що буде погроза е, воєнним шляхом, так?
Воєнним шляхом. І саме, і саме це буде передача озброєнь Україні. Я не дуже на це сподіваюся, чесно кажучи, але я не виключаю таку можливість. Тому що Трамп, ну, він показує, що він дуже впертий, він хоче досягнути своєї мети. І в досягненні цієї мети у нього ж, у нього ж немає ніяких обмежень. Ну, якщо ми дивимося на те, що він робить, в нього ніяких обмежень нема. От він хоче, то буде тупотіти ножкою, і літаки будуть літати, і може там буде не така система передачі озброєнь, може він буде стимулювати там Євросоюз, щоб він там викупав цю зброю. Але я думаю, що він, у нього ніяких обмежень там людяних у нього нема.
Пане Костянтине, напередодні президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні повідомив, що наш дрон на три тисячі кілометрів пройшов випробовування. Сьогодні доповідали йому і стосовно застосування українських ракет, зокрема довгого Нептуна, така назва. Давайте послухаємо президента України Володимира Зеленського, що він сказав.
Провів ставку, кілька питань було, але найголовніше – це дрони. Всі типи дронів, які потрібні. Є хороші новини щодо далекобійних дронів. Наш дрон на три тисячі кілометрів пройшов випробування. Я вдячний розробникам, вдячний виробникам. Ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів, яка допоможе гарантувати безпеку нашої держави. Сьогодні ж доповідали щодо застосування українських ракет довгого «Нептуна», можна сказати, задоволені результатами уражень. Але потрібно виробляти більше. Більше ракет, більше дронів. І на тижні ми будемо говорити про це з нашими партнерами. Український ресурс оборонного виробництва разом з інвестиціями партнерів, передусім в Європі, це надійний фундамент для нової архітектури безпеки, яка неодмінно буде створена на нашому континенті.
Архітектура безпеки на нашому континенті, сказав президент України Володимир Зеленський про випробування українських розробок, зокрема ракети та дронів. Пане Костянтине, наскільки готові Європа та світ, як ви бачите, вкладатися в нову цю архітектуру безпеки і робити власні розробки, власне озброєння, якщо ми говоримо про дрони, тому що бачимо безпосередньо, що дрони впливають дуже на хід війни.
Тут така, я думаю, історія, що Європа починає прокидатися. Не, не дуже швидко, вони швидко там нічого не роблять. Вони починають прокидатися, починають розуміти, що Україна – це форпост. Тим більше, що е, ситуація, скажімо, на початку двадцять другого, там коли було, починалась гаряча фаза, е, саме вторгнення росіян. Е, і е, зараз це дві різні абсолютно ситуації. Тоді ми тільки просили, а зараз ми можемо і дати. Да? Тому що ракета е, «Нептун», яка починалася з протикорабельної ракети, тут немає нічого дивного, тому що дуже багато розробок починається з протикорабельної ракети, потім її доводять до е, крилатої ракети. Це ну, такий звичайний шлях, досить розповсюджений. І ми пішли цим шляхом і зробили цю крилату ракету «Нептун». І якщо там <clears throat> згадати, там я ще в двадцять другому році, коли мене про це запитували, я казав, що я е, вірю в те, що «Нептун» буде доведений до дальності тисячі кілометрів з бойовою частиною триста п'ятдесят кілограмів. Сам недавно переглянув це і здивувався своєму такому прозорому е, такому погляду. Ну, тут нема нічого дивного, тому що е, є масогабаритні характеристики любої ракети, любого типу ракет, і можна зрозуміти, до чого можна довести е, такі питомі показники. Там е, бойова частина на таку е, на, на дальність е, і на габарити самої, самої системи. Ну, тобто, все йде тим шляхом, яким повинно було йти. На жаль, що це був такий затягнутий процес. І те, про що каже наш президент, це треба об'єднувати наші можливості з Європою, тому що, ну, насправді в Європі такої ракети нема. І взагалі в світі нема.
Тобто її не можна там порівнювати з американськими аналогами Томагавк або Storm Shadow, це зовсім інший вже тип ракети, чи ні?
А це, це, це інше питання, знаєте, зараз я розповім. Тут питання в тому, що такої ракети у них нема. Наземного базування, яка крилата ракета, яка злітає там з пускової установки землі, землі і вражає цілі на землі. А так як я, це було перероблено з крилатої, з корабельної, протикорабельної ракети, вона може дуже низько летіти і вона може обходити засоби П П О, РЕБу і всього іншого. І враховуючи на той досвід, який ми вже маємо стосовно всіх систем наведення, протидії і таке інше, це, ну, удар по, по цьому ен пе зе в Туапсе, він показав, да, він показав на те, що оцю бочку з бензином ми цілили саме в бочку з бензином, тому що бензин дуже гарно палає, нафта не так палає, дизель не так палає, інші нафтопродукти не так палають, краще за все палає бензин.
Туапсе, Краснодарський край.
І от ми в цю бочку вразили. Це каже, що ракета дуже точна, і її, її бойової частини вистачає для того, щоб наносити серйозне ураження. А те, що стосується, чи можна її порівнювати, от уявіть собі, що цю ракету причепили до літачка. Я не буду зараз казати, до якого літачка, це е, друге питання. А тоді вона стає крилатою ракетою повітряного базування, тоді вона розганяється до е, швидкості разом з літаком і запускається. При цьому, е, основ... взагалі ж, коли вона стартує з землі, то основна енергія витрачається на те, щоб подолати земне тяжіння і вийти на ту траєкторію, яка їй потрібна. А тут її не треба, вона вже набрала швидкість, вона вже летить, вона вже працює. І я думаю, що при таких умовах застосування на повітряних судах, то це буде дальність тисяча триста, тисяча чотириста, може навіть тисяча п'ятсот кілометрів. А це вже томагавк. Томагавк був взагалі спочатку дві тисячі п'ятсот кілометрів, зараз тисяча шістсот останні модифікації, тому що зрозуміло, що більше не треба. Це не ті цілі, які треба вражати з таких відстаней. Ну, так, така була натівська доктрина, американці так вирішили зробити. Тому все в нас попереду, і ще буде модернізація стосовно бойової частини, вона буде там різних типів. Ну, і, і це платформа, це технологічна платформа, на якій можна вже створювати Дуже серйозне ракетне обладнання. Так що чекаємо. Да, а що, ще про, про що казав президент, він каже, Європа ж, вам же така ракета треба, давайте об'єднуватись, давайте будемо працювати в цьому напрямку. І, е, і вам, і нам буде добре, і е, ваші потужності, тому що нам таких, е, такої кількості ракет, які ми зараз здатні виробляти, і те виробництво, яке ми розгортовуємо для серії, до великої серії, воно нам може бути недостатньо, а вам теж треба, давайте працювати разом. І це абсолютно розумно.
Ну, тобто, і це дасть нам можливість масштабувати виробництво довгого Нептуна, правильно?
Абсолютно вірно. І я думаю, що попередня мета там, мабуть, тридцять ракет на місяць, потім, мабуть, п'ятдесят, а якщо приєднається ще Європа, то буде, я сподіваюся, значно більше.
Ну і по суті, ми вже тоді можемо сказати, що ми повністю маємо свій, свої ракети свого виробництва, незалежні там від американських поставок, які можуть бити в глиб Росії. Чи все одно нам треба робити?
Да, безумовно, нам не, нам не треба бути, е, питати якихось дозволів, як ми зараз не питаємо, куди нам бити своїм озброєнням, куди нам залітати нашими дронами.
Ну...
У нас ніяких обмежень і яких, якихось взяти на себе обов'язків, щось там робити чи не робити, у нас нема. Росія країна-агресор, ми маємо право робити все, що необхідно для нашого захисту.
Я просто нагадаю, що морський варіант Нептуна, та е, перша версія, так би мовити, Нептуна знищив крейсер «Москву».
А ти...
А ймовірно, ймовірно, пробне випробування ракети «Довгий Нептун» воно відбулося чотирнадцятого березня, ми вже згадували, це удар по нафтопереробному заводі в Туапсе, Краснодарський край. І ця, цю пожежу вдалося загасити лише через три доби. Тобто десь ураження було, що називається, в десятку, тому що з тих кадрів, які ми бачимо, ну, горіло яскраво і потужно, так? То ми можемо говорити, що ця ракета ще і точна.
Да, я ж кажу, що от, от коли у нас була десь на півроку, у нас була трохи затримка з розвитком цієї ракети, тому що були повідомлення, що вона ще недостатньої точності, тому що е, точність ураження і бойова частина, вони пов'язані таким чином, що якщо, чим вища точність, тим, ти, тим менше тобі потрібна бойова частина. Тобто ти можеш, е, якщо там ти влучаєш своїми там триста п'ятдесятьма кілограмами з точністю там п'ятдесят метрів, це одна ситуація, а точність там десять метрів – це зовсім інша ситуація.
Дивіться, пане Костянтине, якщо «Довгий Нептун» провела вдале випробування в Краснодарському краї, то ж президент сказав і про випробування безпілотника на три тисячі кілометрів. Напевно, летіло в сторону Росії, так? Але ваші припущення, де могло відбуватися це випробовування і наскільки е, це розвиває наші можливості, такий безпілотник такого далекого радіусу дії?
Ну, тут е, безпілотник такого радіусу дії нам, безумовно, необхідний. Його, може, там не треба в таких кількостях, як ракет, які можуть бити там впевнено на сімсот-вісімсот тисяч кілометрів. Да? А от для таких цілей, для далеких цілей, для точного ураження, такі, така безпілотна система потрібна. Крім того, вона показує результат нашого вибраного нами шляху створення ну, так, такого напрямку в дронобудуванні, який був не характерний абсолютно ані для країн, які займають перші позиції в дронобудуванні, це Сполучені Штати і Ізраїль. Да? А, тому що ми пішли не за рахунок створення якихось складних систем, дронів, які літають дуже високо, куди до них не може там ніхто доліта-, долітати, добивати. А, а ми пішли шляхом, от зараз є задача, от треба її вирішувати. От це там п'ять кілометрів, значить п'ять кілометрів, п'ятнадцять, значить п'ятнадцять, двадцять, значить двадцять. Щось ми робимо еф пі ві, щось ми робимо там за допомогою інших дронів. Потужний розвиток напрямку штучного інтелекту дозволив там робити ідентифікацію цілей, так званий машинний зор. Це вирішення питання останньої мілі, там the last mile так звана, для того, щоб коли вже дрон долітає до цілі, щоб на нього не можна було впливати ані ребом, ані нічим. І а, стосовно версії на три тисячі кілометрів, то я хочу нагадати, що я вже не пам'ятаю, як давно, може там десь в шістнадцятому, може бути, може в вісімнадцятому році наше ка бе «Луч», воно пропонувало е, <clears throat> дрон «Сокіл три тисячі», який дійсно міг літати на три тисячі кілометрів. І ну, він був такий ще в версії, ще від ідеології, скажімо, там американських, ізраїльських дронів, великих, здоровенних, потужних, які е, залетають на територію, виконують розвідку, виконують різні завдання там по спостереженню, а ще в них може висити там якась ракетка, ще може висити якась бомбочка, і оці він буде там е, в необхідних випадках вражати цілі. Це, ну, така вже розробка вже і майже там десять років. Це вже для дронобудування застаріла розробка. Я думаю, що тут пішли трохи іншим шляхом. Розумієте? От е, таке просте порівняння. Є спортивні е, Легкі, легкомоторні спортивні літаки, які і для навчання, і для приватного використання. Такими дронами ми літали в Алабугу, ми такими дронами літали в Оленью, і це відстані там тисяча двісті кілометрів, а зважаючи на те, що там треба було долати різні перешкоди, обходити, то, то, то це і більше. Да? Але це літак, який сконструйований для того, щоб перевозити двох пасаж... двох людей, пілота і пасажира, або там ще якась інша в нього може бути функція. І все, вся компоновка літака, його аеродинаміка, його е, характеристики міцності, вони все розраховані на довге використання, на серйозний ресурс, на можливість там з допомогою шасі гасити удари, коли там не дуже е, файно там приземляється, там е, робить там якісь удари о землю. Е, таке буває. А так от для цього літака, який у нас буде камікадзе, який камікадзе, йому шасі взагалі не потрібно. Це може бути якась теліжка, як на наших ракетах, що там на пекло, якщо не помиляюся, або паляниця, вона там запускається з такої тележки, да? Е, <clears throat> паляниця. Е, далі. Це е, дозволяє спростити матеріали, спростити всю схему е, з точки зору міцності цього літака, тому що не обов'язково йому робити там якісь складні маневри, а вся, всі, скажімо, там проєктні навантаження розраховуються у випадках там різних ситуацій, там так звані розрахункові е, випадки. І е, можна його спростити, суттєво облегшити, тому що ну, спортивний літачок, він пустий, важить там десь чотириста п'ятдесят п'ятсот кілограмів. А якщо ви його, зменшите його вагу там хоча б кілограмів на сто п'ятдесят, а це реальна цифра, може навіть трохи більше, то він буде з тим же мотором виконувати польоти не на там тисячу кілометрів або на півтори тисячі кілометрів, а заливайте більше пального, спрощуйте всього, зменшуйте його вагу, і він тоді буде... Да, і, і, і ще головне, це ж кабіна, вона ж така здорова, товста, щоб там двоє дядьків могли сісти там і там з насолодою літати комфортно.
А на вашу думку, а які, пане Костянтине, тоді завдання у цього е, далекобійного
А тут цього не треба. Ураження об'єктів, <laughs> різних об'єктів.
ураження різних об'єктів, так?
Да, я думаю, що він може таскати там і сто, і сто п'ятдесят кілограмів і дуже точно приходити до цілі. А, а може, ну, то, тобто тут маневр паливом і е, бойовою частиною, він дозволяє знаходити найбільш оптимальні рішення. І я думаю, така модульна система, такий підхід, він тут запропонований. Я не знаю, що це за літачок, але думаю, що пішли саме цим шляхом.
Тут таке вже питання виникає, чи коректно його порівнювати з цим осточортілим шахедом, який щоночі літає по території України?
Ні, я не, я не думаю. Я не думаю, що нам треба взагалі, от було, були такі заклики, що давайте зробимо український шахед. Шахед вдала технологічна платформа, вдала конструкція, вдала аеродинамічна схема, але це не найкраще. Вона, вона, скажімо так, гарно працює з точки зору організації серійного виробництва. Це так. Але з точки зору їх здатності до ураження, не випадково ж росіяни вимушені там половину пускати шахедів, половину фальш-цілей, для того, щоб просто перезавантажувати наші мобільні вогневі групи, щоб там створювати якісь проблеми з орієнтацією, де що знаходиться, що збивати, що не збивати. Але ефективність ураження дронів типу шахед, вона, як ми бачимо, при правильній організації П П О, вона зовсім невисока. У нас по дронам, по шахедам у нас ефективність ураження знаходиться за дев'яносто відсотків. Це дуже високий показник.
Добре, але, пане Костянтине, тоді поясніть, от Росія вдається до масового шахедного терору, я би так це не сказала, так? Ракет вони з останнім часом, і слава Богу, очевидно, запускають по Україні менше. І це пояснює з тим, насправді, от я читала таку думку, що просто шахед – це дешевше, ніж ракета, і, в принципі, якщо він долітає своєї мети, то досягає своєї мети, то він і випробовує П П О, і потім за якийсь час можна і ракети запустити. Чи пішли ми таким шляхом тоді, чи ні? І як ви думаєте, чи має право на така думка на існування?
Ну, знаєте, шахеди починалися з повідомлення про те, що вони там коштують двадцять тисяч доларів. Ну, може, це такі розрахунки були Росії з Іраном, там, я не знаю. А потім його вартість зросла до п'ятдесяти тисяч доларів, потім вісімдесят. Зараз є вже повідомлення про те, що вартість шахеда стала сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч доларів. Тобто він не такий дешевенький. А якщо взяти дрончик, який розроблений на базі модернізації спортивного легкомоторного літака, то це, ну, сто тисяч доларів, це максимальна ціна. Ну, сто десять, ну і все, і, і, і не далі. Тому це е, буде досить така дешева розробка. Я думаю, що оцей літак, який презентовано, він, скоріш за все, ще менше вартує. Ну, я так думаю, може я помиляюсь. Е, І будемо ми так робити нальоти і бити по цивільним об'єктам? Думаю, що це не наш стиль. А нам вистачить в Росії цілей, які можна вражати ще, ну, певний час, тому що їх там досить багато. І я думаю, що це буде, ну, найбільш ефективна атака, зрозуміло, комбінована атака. І коли прилітають наші дрончики, там, там розважаються з засобами П П О, засобами РЕБО, вражають їх, обманюють, роблять фальшцілі, там, ну, феєрверки якісь влаштовують. І потім летять дрони, потім ще приходять ракети. Ну, це зовсім інший підхід до нанесення ударів. Я б дуже хотів, щоб в нас якомога швидше з'явилися такі спроможності.
Пане Костянтине, якщо говоримо про вдале випробування довгого Нептуна, про те, що у нас і з'явилися отакі дрони, які літають на три тисячі кілометрів, і в принципі, що у нас багато розробок, Паляниця ви вже згадували, Трембіта, Пекло. Як ви вважаєте, наскільки наші розробки можуть вплинути на хід бойових дій? Звісно, якщо вони будуть масові.
Ну, <laughs> масові е, удари по Росії, вони призведуть там до... Е, зараз ми зайнялися дуже серйозно е, цією нафтопереробкою, причому на всіх ланцюгах е, створення додаткової вартості. А ми тільки не зачепили видобуток, ну тому що ще далеко. <laughs> До речі, може, дрони на три тисячі будуть вишки там <laughs> розганяти. Ну, це таке. А е, транспортування за допомогою там або нафтопроводів, або продуктопроводів, компресорні станції, станції перекачування нафти, нафтобази, які е, тримають саму нафту. Тому що е, якщо ти добуваєш, а не можеш її переробити, і, і тебе нема де її зберігати, то в тебе виникає єдина можливість цей процес зупинити, ти е, змушений закрити скважину. А закриття скважини – це вже, ну, майже назавжди. Це дуже вартісний процес, щоб її відновити. А, ну, ми вражаємо самі ен пе зе, причому ен пе зе вражаємо не е, що попало, так би мовити. У Росії там десь триста, десь триста ен пе зе, із них там сімдесят – це основні, там до, до мільйона переробки тонн, а самі потужні двадцять два. Так от ми вражаємо ті, які там двадцять два, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять. Оці Туапсинський ен пе зе, він взагалі один з самих найсучасніших, тому що в нього коефіцієнт переробки нуль дев'яносто вісім. Тобто майже все, вся нафта, що приходить, вона виходить у вигляді нафтопродуктів. Це дуже високий рівень, це рівень е, такого е, досить високого рівня. Е, тому я дуже сподіваюся, що цей процес буде подовжений, а потім ми будемо, коли зросте бойова частина, е, то е, будуть вже вражати більш серйозно об'єкти військово-промислового комплексу, виробництва. Е, Поки що вражати їх бойовою частиною там двадцять п'ять сімдесят п'ять кілограмів, це, ну, дуже важко, тому що тут справа навіть не в точності, точність у нас вже дуже гарна, а те, що така кількість вибухівки не може нанести серйозне ураження виробництву, тому що виробництво – це бетон, це залізо, це станки, це цеха, ну, кришу там проб'єш, а далі що, да? Ну, тобто це просто витрачання наших ресурсів на не зовсім зрозуміло що. Хоча є об'єкти, які ми б'ємо і постійно б'ємо, вони відновлюються. Ну, наприклад, цей завод, який виробляє мікроелектроніку, де він там в Брянську, да? Л, забув, одразу з розгону не, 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 не можу згадати, як він називається, але він виробляє всю мікроелектроніку для всіх російських ракет. Ми постійно по ньому б'ємо, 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 і він там закривається, закривається, потім знову відкривається, але е, відомо, що там зараз у нього вже не такі потужності.
Пане Костянтине, я вам дякую за такий якісний професійний аналіз. Нагадаю, Костянтин Криволап, авіаексперт, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали можливості українських розробок та їхні наслідки для країни-агресорки Російської Федерації. Костянтин Криволап, авіаексперт. Пане Костянтине, я вам бажаю спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних етерах.
Дякую, на все добре. На все добре.